Добрий день, діти! Запрошую вас сьогодні пограти у цікаву гру. Подивіться уважно на картинки та знайдіть однакові. Почали. Сонечко, хмаринка із дощиком, веселка та ще одне сонечко. Однакові сонечка. Молодці. Бджілка, жук сонечко, мурашка та бджілка. Однакові бджілки. Граємо далі. Проліски, кульбабки, ще кульбабки та тюльпани. Однакові кульбабки. Молодці. А це що? Так, дерева. Давайте знайдемо однакові. Знайшли? Молодці. А тепер шукаємо однакових пташок. Яких ми бачимо? Ластівку, горобчика, ще горобчика та сороку. Однакові горобчики. Молодці, діти! До побачення!